Пораненим захисникам батьківщини, які повернулися із сходу України до Житомира, влаштували виставку "Люди безмежних можливостей". Організатор заходу, поетеса Наталія Корсун, каже, що військовим, які повернулися із АТО, така підтримка є просто необхідною.
Многие из них покалечены, многие просто нервы не выдерживают. И им как-то нужно в этой жизни подниматься с колена. Наши ребята – это герои. Но им надо хотя бы протянуть руку помощи.
Усі роботи, які представлені на виставці, виконували інваліди. Люди із обмеженими можливостями хочуть показати, що, незважаючи на будь-які вади, людина може творити та отримувати задоволення від життя.
Если мы сделаем такую выставку, и они увидят, что люди-инвалиды – это не калеки, а это люди, как называется выставка, необмежених можливостей, то, возможно, для кого-то это будет спасительной соломинкой. Они поверят, если они поверят нам, они могут поверить себе, они поднимутся, а если с колен поднимутся они, поднимется Украина. Я в это свято верю.
На презентації виставки Наталія Корсун вперше презентувала публіці збірку своїх віршів. Ілюстрації до цієї збірки робив її покійний чоловік, художник Леонід Корсун.
Здесь представлены мои картины из ракушек. Здесь представлены мои стихи. Вот все, что вы видите, это мои стихи. И я сегодня буду презентовать книгу, сборник, где будут, вернее, где уже есть мои стихи и картины Леонида Леонидовича.
Виставка триватиме до 15 квітня у приміщенні обласної універсальної наукової бібліотеки імені Ольжича.